Говоримо про нагальну потребу, про швидке гуманітарне реагування, про зимові виклики, які очікують на нас, про роботу з людьми, які є евакуйованими, про відбудову нашого пошкодженого житла і грантову допомогу нашому бізнесу.
У форумі зареєструвалося близько 150 організацій.
Дякую, перш за все, фонду «Мирне небо», яке запросило і організувало фактично цей форум. А це один з найпотужніших, найтаких більших наших партнерів. Сьогодні цей фонд, він об'єднав тут фактично всіх донорів, у тому числі ООНівські організації, зокрема такі як МОМ, ЮНІСЕФ, УВКБ, наші вітчизняні донори, такі як Карітас, Проліска, Червоний Хрест України.
Ми хочемо підняти і проговорити питання стосовно підготовки до зими, які труднощі є у наших громадах, як покращити співпрацю між міжнародними донорами, між нашими благодійними локальними українськими організаціями та головами громад. Будуть підніматися питання стосовно співпраці, допомоги дітям, допомоги сім'ям тимчасово переміщеним особам і людям з інвалідністю.
В межах цього майданчика ми випрацюємо стратегічні напрямні, з якими ми би хотіли піти і до влади, зокрема і до донорів, а також у кластери і міжнародні організації, які потім мали би базу напрацьовану тут і могли орієнтуватися, яким чином допомогти тій чи іншій громаді.